Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогоднішнє відео буде присвячене боротьбі з бур'янами на томатах. В нас це така досить складна тема взагалі боротьби з бур'янами, тому що зараз постійно йдуть дощі, немає такої можливості виходити і щось зробити з бур'янами, але ми намагаємося ось. Але що в нас по томатах? Томати ми плануємо обробляти гербіцидом. Гербіцид, який нам порекомендували, це Зенкор Ліквід. І ми ним вже обробили. Чому ми дочекалися ось такого густого покривала з різних трав? А в нас це лобода, і щирець, і трішки там є мишію, осоту і так далі. Як ви знаєте, гербіцидом обробляють за кількох умов. Тобто або певна кількість листків на культурній рослині, або певна кількість листків на бур'яні, або і те, і інше має співпасти. В нашому випадку ми чекали, так як ми висаджували розсадою, ми чекали, аби пройшло як мінімум 15 днів з висадки розсади. Ось тому ми не могли раніше обробити. Томати є, вони досить гарні, вони зараз наразі вищі, ніж бур'яни. Обробили ми зенкором не всі ряди, лише ті, яким є на вчорашній день, тому що обробляли ми вчора 15 діб від дня посадки. Хочу сказати, що сьогодні вже пройшла рівно доба і вже видно результат. І зараз я вам покажу його. Якщо знімати з цього боку, то тут, в принципі, ви не побачите ще. Ну, хіба що ось десь ось до цієї межі. Ось тут воно трішки жовтіше, а з тієї сторони трішки зеленіше. Але якщо перейти на іншу сторону, діляночка в нас так знаходиться під нахилом, я зараз ніби як спускаюся трішки нижче. Якщо спуститися нижче і показати з іншого ракурсу, так, у нас вітряно, сподіваюся, що добре чутно. І ось поглянути на цю ділянку, то ось тут уже чітко видно ось цю межу, бачите? Ось по що було оброблено, ось вона, ця межа. Тут трава, так, вона менша, тому що тут Ну, пізніше проходилося культиватором, але все рівно ось там жовтіша, сюди йде зеленіша. І бачите, вона ніби зараз блискуча така ця трава, тобто вона така життєва ще, життєдайна, чи як це сказати. І ось бачите, я доходжу до цього моменту, ось цього переходу, і його вже видно. Хоча саме в цьому місці, ви побачите, трава однакова. Ну, тобто не можна сказати, що вона десь, що там вона більша, а тут менша, тому така різниця. Ось у нас мітка, ось цей дрючок, палка, <laughs> мітка, де ми обробили. І ось якщо з цього ракурсу стати, бачите, ви не побачите ніякої різниці. Ось вона. Не видно нічого. Це був останній рядок, який оброблялися. Тут не видно, вона однакова. А якщо я відійду далі, змінюю трішечки ракурс. Бачите? Тепер є чітка лінія. Так, ось так Зенкор Ліквід починає діяти. Буду вам показувати далі результат цієї обробки і результат того, що в нас вийшло. Але на сьогоднішній день томати стоять, їм нічого. А ось бур'яни, ну я не знаю, чи це пов'язано саме з гербіцидом, чи, можливо, це щось інше, але вони, ось бачите, такі стають ніби припалені. Ну, це поодинокі випадки. Не знаю, можливо, якісь там більш уразливі рослинки були. Ось так.